Мої вітання! Сьогодні 1 серпня, і сьогодні дуже яскравий і насичений з точки зору енергетичного наповнення день. Сьогодні свято Лугнасад, або Ламас, свято жнив, свято вітання природі і дяки їй за той хліб, який ми зібрали, який наші пращури збирали, і, власне, те, чим ми будемо харчуватися, що ми будемо вживати весь наступний рік. Тобто це свято то пожинання тих плодів, які ми сіяли на протязі останніх півроку. От, по-перше. По-друге, крім Лугнасад, ще можна відмітити, що раніше по старому календару сьогодні, 1 серпня, відмічали і Маковій, тобто медовий спас, хоч зараз він 14-го, то всередині серпня, але раніше був 1-го. От. Крім того, вже наступає на п'ятий два свята, які цього року будуть 2 числа, 2 серпня. По-перше, це Перунів день, відмічався раніше язичницькими нашими предками. В цей день, 2 серпня, в Перунів день, воїни освячували свою зброю. От, і крім того, якщо вже звернутися до суміжних вірувань, для єврейського народу ще друге число – це свято Тубевас. Це такий собі аналог свята закоханих. Тобто люди розуміли, що день дуже важливий, і кожен наповнював його своїми цінностями, своїми, так би мовити, убіжденнями. От. Так чи інакше, всі ми знаємо, що є основні реперні точки, це весняне і осіннє рівнодення, і зимове і літнє сонцестояння. І між ними ще чотири точки. Таким чином, вісім реперних точок кола року, які люди завжди відчували, що вони наповнені якоюсь особливою енергетикою. Отже, я вас ще раз вітаю і пропоную слухати свою інтуїцію і провести якісь міні-ритуали сьогодні, або взяти той же аналог День закоханих, з кимось зі своїх близьких поспілкуватися, або якщо ви відчуваєте, що якісь у вас є внутрішні блоки або якісь затримки, напишіть на папір, розвійте вночі під повнею, і буде вам щастя з наступного місяця, коли розчиниться оцей весь все наносне, що ви відпустили, ваше внутрішнє я, ваш організм почне наповнюватися новими вібраціями, більш високими, більш приємними. От. Обов'язково подякуйте Матері Землі за те, що вона дає нам врожай щороку, і ми, дякуючи їй, <laughs> живемо. От. Я бажаю вам, нам всім миру, добра і успіхів.